Найбільш ефективним способом багато садівників вважають захист виноградних кущів дрібнопористою сіткою, однак рибальську сітку розвішувати не варто, оскільки в ній птахи заплутуються. Вам навряд чи буде приємно постійно звільняти з сітки тіла птахів, як відлякати птахів від виноградника. Догляд за виноградником не можна назвати легким, чого тільки варта боротьба з осами на винограді, адже крім цих любителів солодкого, доводиться захищати виноград від птахів і багатьох дрібних шкідників, які здатні знищити здорові рослини. З моменту дозрівання перших ягід у виноградник починають навідуватися птахи, щоразу смороду прокльовують нову виноградину, забираючи сік для своїх пташенят, а вже слідом з'являються оси, які виїдають м'ясо. Після таких поглядів виноградник представляє собою сумне видовище. Найбільш стиглі грона розкльовані, на землі лежати безліч опалих ягід. Причому птахів не відлякують ні опудала, ні блискучі бляшанки і диски, ні тріскачки, ні натягнута магнітна плівка. Краще використовувати сітчасте полотно з полімерного волокна, щоб пернаті, зіткнувшись з таким бар'єром, летіли геть. Можна також випробувати натягнути у 2-3 яруси волосся або білу і чорну нитку між дротами шпалери, до якої підв'язаний виноград, як сильця, нитки будуть відлякувати птахів, захищаючи врожай. Боротьба з осами на винограді найпопулярнішими методами. У перші літні місяці ос можна віднести до корисних комах, оскільки в цю годину смороду успішно знищують гусениць, потребуючи білкової їжі. Але до кінця літа осі стають справжніми сільськогосподарськими шкідниками через зростаючу потребу в солодкій їжі. Великі колонії цих комах можуть пошкодити чималу кількість ягід, особливо у сортів з тонкою шкіркою, а ще й болючі осині укуси значно ускладнюють ручний збір урожаю. Обробляти лози хімічними препаратами не бажано, інакше стиглий виноград виявиться непридатним для споживання, тому виноградарі зазвичай вибирають механічні способи боротьби з настирливими комахами. Найпопулярніші методи боротьби з осами – знищення гнізд і розвішування пасток. Гнізда простіше знайти в ранковий час, коли осі вилітають у пошуках їжі, або ввечері, коли вони повертаються назад. Знищувати ж колонії в гнізді краще вночі, поки більше ос усередині. З настанням темряви надягайте окуляри, рукавички і захисний одяг, щоб не залишилося відкритих для укусів ділянок тіла. Ліхтарик слід накрити чимось червоним, оскільки червоне світло осі не бачать. Розпиліть відповідальний інсектицид безпосередньо в осиці гніздо. Можна також використовувати димові шашки. Від диму комахи падають вниз, а вже на землі ви їх спокійно тисніть. Після знищення колонії не забудьте зняти порожнє гніздо. Обмежити популяцію ос можна шляхом заманювання їх у пастки, куплені в спеціальному магазині або виготовлені своїми руками.
Змайструвати пастку просто у пластикової дволітрової або півторалітрової пляшки відрізають верхівку і вставляють її назад шийкою вниз, попереду наливши на дно пляшки варення, залетівши всередину на спокійний запах. Оса не зможе вибратися назад і зв'яжеться у варенні. Солодке варіння або сироп для пасток доцільно використовувати в кінці літа. У червоні липні ос більше привабити шматочок свіжої риби, м'яса або печінки. Приманку кладуть у закріплений на дні маленький контейнер, заливаючи дно мильною водою, в якій будуть тонути осі, щоб осі і бджоли не псували виноград. На грона іноді надягають чохли звичайних нейлонових колготок. Листя навколо грон при цьому слід видавати, інакше ягоди будуть гнити. Основні шкідники винограду і способи їх знищення. Деякі шкідники завдають винограднику шкоди не менше, ніж птахи і осі. Різні види гусениць, жуків і кліщів виїдають виноградні бруньки, пошкоджують окуляри і ягоди, викликають відмирання листя, підгризають молоді пагони. Все це сильно позначається на врожаї. У кількості випадків для знищення шкідників винограду застосовуються спеціальні препарати, заходи боротися з розширеними шкідниками. Виноградний повстяний кліщ створює на листках здуття червонуватого кольору з зовнішньої сторони і западини з повстяним нальотом з внутрішньою, може пошкодити молоді пагони, грона і квітки, що набагато безпечне, ніж пошкодження листя. Проти кліща влітку проводити оприскування рослин сірковмісними препаратами. Павутинний кліщ проколює листя, висмоктуючи з них сік. У результаті на поверхні листя з'являються розростаючі жовті плями, а потім листя відмирає. Місце проживання кліщ оплітає тонкою павутинкою. Допомагають забути павутинного кліща оприскування виноградних кущів фосфамідом, неороном або днок. Дворічна листовійка. Гусениці першого покоління пошкоджують бруньки, власовуючи в них гніздо, а друге покоління гусениць поїдає ягоди. Коли починається літ метеликів, необхідно провести обробку виноградника будь-якими інсектицидами. Також необхідно своєчасно прибирати рослинні залишки і забезпечувати кущам хорошу провітрюваність. Виноградна листовійка, гусениці поїдають, розпускаються бруньки, молоді пагони, суцвіття, листя і ягоди. Заходи боротися ті ж, що і з дворічною листоверткою. Для знищення зимових лялечок слід очищати стовбур і кору рукавів, відразу спалюючи все очищене. Гроздєва листовійка, перше покоління гусениць підгризає бруньки і молоді зав'язі, а друге і третє покоління поїдають зелені і стиглі виноградини, обплітаючи їх павутинням, позбавляються гроздєвих листокруток оприскуванням виноградних кущів препаратами «Іскра», «Іскра», подвійний ефект, «Командор», «Шерпа», «Консідор», «Ф'юрі». Виноградний комарик, його личинки врізаються в листову пластину, утворюючи здуття, При значних пошкодженнях листя деформується, а суцвіття і зав'язі гинуть. Зимових лялечок можна знищити шляхом щорічного перекопування ґрунту у винограднику. Філоксера, оселяючись на коренях виноградного куща. Дрібна комаха проколює їх, через що коріння загнивають, а рослина слабшає чи зовсім гине. Ефективного методу боротьби поки немає, допомагає тільки вирощування стійких до філоксери європейських сортів винограду і ретельний огляд саджанців перед покупкою.